Доброго дня, шановні члени Українського товариства глухих. До вашої уваги пропонується розгляд питань, які були винесені та затверджені на засіданні президії двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Отже, було заслухано питання про результати роботи Дрогобицького меблевого підприємства «Карпати» за період його діяльності з першого січня по тридцять перше грудня минулого року. Згідно з оперативними звітами, які були надані підприємством до виконавчого апарату Центрального управління УТОГ за двадцять другий рік, встановлено, що Дрогобицьке підприємство працювало нестабільно, не виконувало планові завдання з основних показників діяльності, які затверджувались йому постановами президії і містились у щорічному бізнес-плані підприємства. Директор підприємства у своєму виступі сказав, що через військову агресію Росії проти України дійсно є невиконання планових завдань за дві тисячі двадцять другий рік. Зокрема, важко з замовленнями по меблях, тому намагаються змінити профіль роботи і запевнив, що будуть ліквідовувати усі наслідки. Президія Центрального управління зобов'язала директора Дрогобицького підприємства «Карпати» Вітковича Богдана Івановича забезпечити безумовне виконання взятих зобов'язань згідно із затвердженим бізнес-планом підприємства на дві тисячі двадцять третій рік. На підставі зробленого аналізу про стан розрахунків підприємств УТОГ з бюджетом товариства за дві тисячі двадцять другий рік президія Центрального управління затвердила загальну суму недоїмки з мінімальних сум щомісячних відрахувань до бюджету УТОГ, яка виникла станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року, та суму недоїмки, яка перенесена на наступні роки. Керівників підприємств УТОГ зобов'язано вжити необхідних заходів по стабілізації роботи підприємств та забезпечити повне виконання затверджених загальних завдань з мінімальних сум щомісячних відрахувань до бюджету товариства.
З метою подальшого забезпечення виконання статутних завдань УТОГ та підвищення ефективності діяльності підприємств, президія Центрального правління розглянула та затвердила завдання на поточний рік виробничим підприємствам С П К Т Б та навчально-відновлювальному центру УТОГ за результатами розгляду їх бізнес-планів. Була заслухана також і прийнята до відома інформація про результати роботи інвестиційного фонду УТОГ та виконання графіку погашення позик за дві тисячі двадцять другий рік. А також затверджено графік щомісячного погашення підприємствами та обласними організаціями УТОГ позик, які підлягають поверненню до інвестфонду у дві тисячі двадцять третьому році. З метою стабілізації фінансового стану обласних організацій УТОГ, а також для належного виконання статутних завдань УТОГ, була прийнята постанова президії про затвердження фінансової підтримки обласних організацій УТОГ з бюджету товариства у поточному році. Президією також розглянуто та затверджено форми кошторисів, доходів та видатків непромислових організацій УТОГ на дві тисячі двадцять третій рік та доручено начальникам відділів економіки, організаційної та видавничої роботи, управління майном та бухгалтерії виконавчого апарату узгодити представлені обласними організаціями кошториси доходів та видатків на поточний рік та представити їх на затвердження керівництву УТОГ. У зв'язку із закінченням термінів дії контрактів про найм на роботу директорів і для забезпечення стабільної роботи Івано-Франківського підприємства, Київського підприємства «Контакт» та Одеського виробничого об'єднання «Електрик» затверджена постанова президії про укладання контрактів на наступний період з директорами згаданих підприємств УТОГ. З метою оптимізації звітності та обліку роботи в обласних організаціях УТОГ та їх структурних підрозділах, а також для своєчасного отримання виконавчим апаратом якісної інформації про діяльність обласних організацій, президія розглянула та затвердила форми документів для звітності та обліку роботи в обласних організаціях УТОГ.
Для стимулювання творчої активності та підтримки талановитих дітей з порушеннями слуху президія затвердила положення про проведення четвертого всеукраїнського онлайн-конкурсу дитячого малюнка серед школярів з порушеннями слуху «Діти проти війни», а також склад організаційного комітету з трьох осіб: Кривко Тетяна Олександрівна, Адамюк Наталя Борисівна та Нашивочніков Олексій Валерійович. З метою відзначення досягнень членів УТОГ з порушеннями слуху, які проявили себе впродовж минулого календарного року як неординарні особистості у певній сфері діяльності і є гідним прикладом для інших членів товариства, було також розглянуто та затверджено положення про проведення всеукраїнського конкурсу «Людина року» в Українському товаристві глухих. Заслухано також питання про результати роботи системи відеозв'язку з перекладачами жестової мови «Сервіс УТОГ» у дві тисячі двадцять другому році. Зокрема, зазначалося, що особливе суттєве значення мало належне функціонування системи сервісу УТОГ у минулому році в умовах військової агресії Росії проти України. Адже ця робота стала запорукою своєчасного і якісного надання послуг перекладу жестовою мовою та супроводу глухої людини. Постановою президії затверджені планові видатки з бюджету УТОГ на дві тисячі двадцять третій рік на найважливіші міжнародні та всеукраїнські організаційно-масові, культурно-масові та реабілітаційні заходи товариства. З метою координації діяльності всеукраїнських громадських рад УТОГ президія розглянула та затвердила плани роботи, а саме Ради директорів підприємств УТОГ, Ради голів обласних організацій, Всеукраїнської ради ветеранів УТОГ, Всеукраїнської молодіжної ради УТОГ та Всеукраїнської ради перекладачів жестової мови. Начальнику відділу організаційної та видавничої роботи виконавчого апарату доручено підготувати та у січні наступного року винести на розгляд президії постанову про підсумки виконання планів роботи Всеукраїнських громадських рад за дві тисячі двадцять третій рік.
Була також заслухана і прийнята до відома інформація про результати виконання основних показників з праці обласними організаціями УТОГ за дві тисячі двадцять другий рік. Відділу економіки доручено винести на розгляд президії у серпні цього року інформацію про виконання основних показників з праці обласними організаціями за підсумками роботи за перше півріччя поточного року. Президія Центрального правління також узгодила у першому читанні проект бюджету УТОГ на дві тисячі двадцять третій рік, який формується за рахунок власних коштів товариства, та доручила головному бухгалтеру виконавчого апарату Олені Юріївні Бутенко винести проект бюджету УТОГ на поточний рік у другому читанні на затвердження президії у березні цього року. На розгляд президії було винесено також питання про встановлення щомісячної надбавки до посадових окладів працівникам товариства, які мають почесні звання заслужений. Керуючись затвердженим постановою президії положенням, президія ухвалила рішення встановити на поточний рік надбавки за почесне звання заслужений голові УТОГ Чепчині Ірині Іванівні, яка має почесне звання заслужений працівник соціальної сфери України, керівникам виробничих підприємств Білоцерківського «Весна» Тюхті Людмилі Миколаївні, Запорізького підприємства «Неон» Куцову Володимиру Дмитровичу, Кропивницького Колодьку Геннадію Григоровичу, Полтавського виробничого підприємства «Універсал» Акініну Борису Олексійовичу, які мають почесне звання «Заслужений працівник промисловості України», а також директору Сумського підприємства «Стиль» Яковчук Людмилі Прокопівні, яка має почесне звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». Аналогічно прийнята постанова про встановлення щомісячної надбавки головам обласних організацій УТОГ, а саме Львівської обласної організації Балдизі Володимиру Васильовичу та Чернігівської обласної організації Сивенко Ларисі Миколаївні, які мають почесне звання «Заслужений працівник соціальної сфери України», а також голові Чернівецької обласної організації Дубровіній Людмилі Іванівні, яка має почесне звання «Заслужений працівник культури України».
Також розглянуті питання про затвердження та введення в дію розрахункових розмірів щомісячної матеріальної допомоги колишнім директорам підприємств УТОГ та колишнім головам обласних організацій УТОГ на дві тисячі двадцять третій рік, які тривалий час працювали на займаних посадах в товаристві та вийшли на пенсію. Усі прийняті та затверджені постанови президії контролюються відповідальними працівниками виконавчого апарату Центрального правління УТОГ. Наступне засідання президії відбудеться двадцять другого лютого поточного року. Дякую за увагу.